Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1 і має можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку політаналітик, блогер та бізнесмен Карл Волох. Вітання, пане Карле.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Карле, хочемо з вами обговорити останні новини в нашій країні. Ну, мабуть, звісно, головною новиною вчорашнього дня став арешт відомого депутата, проросійського депутата Шуфрича. І ми бачимо, що суд його відправив під арешт в СІЗО без застави. Як ви розцінюєте загалом і обшуки Шуфрича, і ось таке рішення швидке про його арешт? Чим це все може закінчитися, на ваш погляд?
Я скажу, я дещо збентежений, враховуючи всі обставини. Ну, те, що під арешт, тут все більш-менш зрозуміло, по підозрі в державній зраді альтернативи закон не передбачає. Тобто або арештовувати, або треба звільняти. Що йому доведуть, зрештою, щодо державної зради, я гадки не маю. От я вам скажу відверто, якщо, безумовно, в СБУ є якась оперативна інформація, про яку ми не знаємо, про якесь там продовження співробітництва з Медведчуком, про якісь конспіративні, умовно кажучи, дії, окей. Якщо мова йде про його діяльність у суспільній площині, партійну діяльність і так далі, я не знаю, що вони йому інкримінують, зрештою, як вони збираються це доводити. Знаєте, ми ж не Росія, ми не Радянський Союз. В нас за політичні переконання поки що в тюрму не відправляють. Як би гидотно ці переконання в наших очах не виглядали. І тому от я не знаю, от те, що я читаю, оцю там заяву разом з Медведчуком, яку вони робили там про єдиний народ там і так далі, і так далі, про спільну відповідальність за події там на Донбасі, там, ну, 14-го року і тому подібне. Ну, я не розумію, як з цього можна зробити кримінал. Я абсолютно 100% не погоджуюся з їхньою позицією. Я безумовно вважаю, що це дуже шкідливо було для країни. Я терпіти не можу Шуфрича і хотів би, щоб, звичайно, такі люди взагалі не потрапляли в українську політику або принаймні йшли і назавжди. А я тільки не розумію, де там кримінал.
Пане Карле, а от те, що Шуфрич до цього часу залишається і народним депутатом, і ще й очолює комітет із свободи слова, то що це взагалі було, на вашу думку, і чи буде якась швидка реакція з боку парламенту?
Ну, дивіться, те, що представник партії, яка її ставлення до свободи слова, взагалі там свобода слова і регіонали або ОПЖЗ і так далі, це оксюморони, це абсолютно зрозуміло. Те, що їхній представник був керівником цього комітету, це, безумовно, також нісенітниця. З другого боку, ну, закон є закон, тобто він парламентар, його люди обрали, він має такі самі права, як і інші. Я знаю. Ну, я тут нічого доброго не бачив, але це те, що було. Те, що він з владою намагався дружити, і вони завжди підтримували владу у всіх відношеннях, і він, і його колеги, ті, які не втекли з країни після початку вторгнення, яке, звичайно, змінило ставлення суспільства до них. Тобто вони прекрасно підтримують владу по всіх голосуваннях і тому подібне. Так що їм здавалося, що вже мають таку індульгенцію. Але судячи з усього, ну, якщо хочете мою думку, спекуляція, звичайно, але інформація останнього часу відносно того, що народ почав покладати відповідальність за корупцію на президента, очевидно, настільки мало серйозний вплив на офіс, що вони вирішили, що вони чимось мають надолужувати, так би мовити, свої репутації. Що це воно. Ну, як завжди. Тобто намагаються, це навіть не відволікати увагу, це компенсувати електоральні втрати. Тому мені здається, що це те, чим вони зайнялися, але я вам кажу чесно, якщо немає чогось, про що СБУ на сьогодні навіть не згадувало, а мова йде тільки про оцю діяльність, яка була публічною, я не розумію, як вони збираються його відправляти в тюрму. Я не розумію, як суд може винести рішення про те, що він винен у державній зраді. Не розумію.
А скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, свого часу Шуфрич не втік, як це зробили його так звані колеги по цій партії ОПЗЖ, і чи може він бути, наприклад, так як і Медведчук, обміняний на наших полонених в Росію відправлений?
Я сумніваюся, що Шуфрич являє таку велику користь для Росії. З іншого боку, як людина дуже небідна, він може, очевидно, скористатися саме своїми фінансами для того, щоб, якщо він вважатиме, що тут питання не вирішиться з ним, то, можливо, це зробиться іншим шляхом. Але я просто нагадую, що Медведчук мав абсолютно окремий статус. Тобто Медведчук мав статус кума Путіна, так чи інакше, людини, котра безпосередньо пов'язана з російським керівництвом.
Відтак, те, що йому зробили, ну, для нього зробили виняток, тобто росіяни, в даному разі ж про них мова. Чи вони хочуть, чи не хочуть віддавати українських полонених за певну фігуру. Тобто Медведчук був особливий. Чи є для них особливий Шуфрич, аби вони погодилися за нього віддавати якихось українських полонених? Я не впевнений, але ще раз кажу, Шуфрич дуже небідна людина. Я думаю, скажу навіть більше, з усього, що я про нього знаю, я особисто його там бачив раз-два в житті, я з ним не товариш для того, щоб мати хоч якесь враження від нього, як від людини. Але я точно можу сказати з тих, хто з ним близько спілкується, ну, я маю на увазі там разі не політиків, а бізнесменів, котрі кажуть, що насправді єдине його політичне переконання – це гроші. От. І саме цим людина займається. Останні роки це була спроба збереження того, що було <laughs> нажито непосильним трудом в часи Януковича і перед тим. І тому він і намагався, тобто він вважав, що в принципі, враховуючи, що злочину безпосередньо він не скоїв, ну, я не знаю, так це чи не так, а те, що в нього там політичні розходження, умовно кажучи, з більшістю в країні, то він вважав, що він тепер перейде на бік добра, тобто буде голосувати за те, що треба, засудить Росію за її агресію і, в принципі, може продовжувати навіть залишатися в парламенті, а не тільки в країні.
Пане Карле, ви кажете, що не знаєте, за що його можуть посадити, принаймні з огляду на його публічну діяльність, на ту діяльність, яку він провадив на різних, зокрема і своїх телеканалах, ОПЗЖшних, так би мовити, телеканалах. Але цікаво, чи можуть його засудити за такий своєрідний взаємозв'язок, співпрацю із колишнім секретарем РНБО та нині агентом ФСБ Володимиром Сівковичем. От, власне, вчора у залі суду журналісти Шуфрича запитали про цю співпрацю, і він її не заперечив, сказав, що принаймні до повномасштабного вторгнення він комунікував із Сівковичем. То, власне, чи може, на вашу думку, це стати якимсь таким наріжним каменем для суду, для слідства?
Дивіться, можливо, якщо в СБУ є інформація, або вона буде здобута під час зараз слідства, що він виконував якісь завдання Сівковича і так далі, і він зумисно діяв проти інтересів держави, то, очевидно, це може бути тим, за що можна визнати його зрадником. Питання тільки в тому, чи є, дивіться, ну Сівкович є Сівкович, тобто з ним тут півкраїни співпрацювало, він був досить впливовою фігурою. Мало того, погляди, які він на той момент озвучував, були прийнятні для великої частини суспільства, особливо тієї, котра підтримувала партію регіонів. Тобто самі по собі політичні переконання не є злочином, навіть якщо, я кажу ще раз, ми з вами гидуємо такими переконаннями і такими людьми. Але політичні переконання, крім окремих випадків, там умовно прописаних спеціально в законах, ну там нацистські, людиноненависницькі, такі, інакші, значить, крім цих випадків, переконання політичні не є, і навіть їх поширення не є кримінальним злочином. Кримінальний злочин – це певні дії, особливо коли мова йде про державну зраду. Ну так питання в тому, чи це такі дії, чи інакші. Поки що з того, що ми почули, з того, що СБУ, значить, і прокуратура оприлюднили, я такого не бачу. Я не бачу. Це не означає, що його немає, але я такого не бачу.
Пане Карле, ще хочемо обговорити з вами теж одне таке гучне затримання. Йдеться про олігарха Коломойського. І знаємо, що вчора СБУ йому висунуло нову підозру, і також вчора суд підняв йому суму застави до майже 4 мільярдів гривень замість 510 мільйонів гривень. То, на вашу думку, що відбувається довкола Коломойського, чому він не хоче платити ці застави і як довго, на вашу думку, він ще буде перебувати у СІЗО?
Дивіться, я думаю, що на момент, коли його затримали, і він відмовився платити, а сказав, що піде в апеляцію, я думаю, що в нього план був один. Тобто такий цілком зрозумілий. Тобто зараз я взагалі думаю, що багато що із того, що з ним відбувається, багато що з ним узгоджено. Тобто він в курсі, як це буде відбуватися і так далі. Я думаю, що він вважав, що значить, зараз його він піде на кілька днів в СІЗО СБУ, за цей час буде апеляція, апеляція розгляне, зменшить йому суму, він вийде, і там далі, ну, коротше, я собі уявляю, якщо я правий, і всі ці дії з ним узгоджені були, принаймні на тому етапі, то я уявляю собі, як би воно мало відбуватися і про що домовлялися. На превеликий жаль, його, принаймні, точно не наш. Справи по Коломойському і підозри почали множитися поділом, і раптом з'явилися нові епізоди, і по нових епізодах вже намагаються призначити зовсім інші суми застави і так далі. Я думаю, що станом на сьогодні сума дійшла до такої цифри, коли Коломойський може і не мати можливості її виплатити. Тобто 4 мільярди гривень – це сума досить солідна, це 100 мільйонів доларів. І я не думаю, що в Коломойського є вільні, умовно кажучи, не в активах, а вільні 100 мільйонів доларів, які він може покласти в кудись взагалі. Тобто я маю на увазі перерахувати на рахунок там держави у вигляді застави. Я зовсім в цьому не впевнений. Це не означає, що теоретично через якийсь час він не зможе це зробити, але ну, цілком можливо, що він не має.
Пане Карле, а на вашу думку, чому відразу не було встановлено таку мільярдну заставу, а, скажімо так, пройшов певний термін? Це для чого робиться? Це все-таки якась вичікувальна позиція для Коломойського, щоб він щось все-таки міг владнати, чи для чого?
Дивіться, перший епізод, по якому його затримували гучно, і ми всі за тим спостерігали, і після того вибирали йому значить, запобіжний засіб. Перший епізод був по сумі відносно невеликий, тобто зловживання по сумі відносно невеликий. До речі, йому приблизно тоді так і призначили. Оці півмільярда, 500 мільйонів, це фактично та сума, яку йому інкримінували. Тому, значить, там якраз все було зрозуміло. До речі, я мушу вам сказати, що це українські суди чомусь користуються сумою умовно збитків, яку інкримінують людині, для встановлення суми, значить, суми ну, по запобіжному заходу, значить, суми застави. Насправді воно має, запобіжний захід має абсолютно іншу мету. Він має мету зробити, ну, сильно ускладнити для людини уникання суду. Тобто забезпечити, щоб людина була зацікавлена ходити в суд, умовно кажучи, а не тікати від правосуддя. Чомусь українські судді, ну, очевидно, переживаючи за всякі звинувачення і так далі, і так далі, вони орієнтуються: от вкрав 500 мільйонів, ми тобі заставу поставимо. До речі, це ще не вкрав. Це ще підозрюєшся в крадіжці 500 мільйонів, значить і застава буде 500 мільйонів. Ну, таке воно, ну, сумнівне, але принаймні вони тут не бояться, що їх звинувачать в тому, що вони там хабаря за це взяли. От, я думаю, що саме в цьому був і план. Тобто з величезних сум, які йому насправді можна інкримінувати зловживань як в рамках слідства по Приватбанку, так і в рамках слідства по Укрнафті. З цих величезних сум на початку вибрали одну маленьку, відносно маленьку, і свіжу, зовсім свіжу, до речі, кримінальну справу. Як на мене, там все вибудовувалося у версію, що це просто під тиском американців, значить, Офіс президента намагається показати їм, що з Коломойським борються і що правосуддя щодо Коломойського настане. Але при всьому і що не треба тиснути, аби Коломойського, наприклад, подавати на екстрадицію в Сполучені Штати. Тому вони намагалися тут склепати, умовно кажучи, свою комбінацію, щоб не треба було цього робити, і щоб Коломойський, в принципі, більш-менш з мінімальними втратами вийшов з цієї ситуації. Судячи з усього, нічого з того не виходить. І того першого слідства СБУшного, БЕБного, значить, виявилося недостатньо, і з'явилося вже нове слідство НАБУ, а тепер вже і СБУ приєдналося. Коротше кажучи, вони тепер змагаються, СБУ змагається з НАБУ, хто буде ліпший в справі розслідування проти Коломойського. Поясню, чому це потрібно. Швидше за все, через деякий час хтось звернеться в прокуратуру з клопотанням об'єднати ці справи. А об'єднати це означає, що треба буде визначити, прокуратура має визначити, хто буде розслідувати. І тут цілком ймовірно, що справа буде передана СБУ, яке точно не є незалежним, а є дуже залежним від Офісу президента і, зокрема, від Олега Татарова. І, значить, і забрати це від НАБУ, котре має відносну незалежність, як би там не було, і серйозно орієнтується на американців.
Почули вашу думку, пане Карле, і ще хочемо одну тему з вами також торкнутися. Зокрема, знаємо, що кілька...
Ви вже згадували про неї.
Так, ви вже згадували про неї, і знаємо, зокрема, кілька днів тому от з'явилася інформація, що фонд «Демократичні ініціативи», це я для наших телеглядачів та радіослухачів нагадаю, опублікував дослідження про сприйняття громадянами корупції у виконавчій владі під час війни. І, зокрема, 78% українців назвали президента Володимира Зеленського відповідальним за корупцію в уряді та воєнних адміністраціях. Цікаво почути вашу думку, чому врешті українці називають Зеленського відповідальним за корупцію?
Ви знаєте, ця історія, в принципі, завжди має такий кінець. Тобто до певного моменту популярні політики користуються такою, ну, ніби вони вкрилися в броні, яку не беруть ані скандали, ані звинувачення і так далі. До певного моменту. Так було з Зеленським тривалий час. Тобто все, що відбувалося, починаючи з 19-го року, а там скандал йшов за скандалом, і звинувачення за звинуваченням, і репутаційні втрати, якщо б це була якась інша влада, вони були б просто, просто катастрофічні. Ну, правда, до початку, на момент до початку російського вторгнення повномасштабного, там вже з рейтингами були проблеми певні, особливо партії, але і Зеленський також майже зрівнявся тоді з Порошенком. Тобто там вже якісь велика, і верховний головнокомандувач, відповідно, став дуже популярним, тим паче, що він демонстрував українцям впевненість у перемозі і так далі. Ну і, в принципі, це цілком природньо підтримувати верховного головнокомандувача під час війни. Питання в тому, що скандали продовжувалися, і на певний момент, очевидно, вони перейшли ту межу, після якої, ну, залишається тобто броня ще дає повний захист. І, очевидно, до українців все ж таки дійшло, що те, що відбувається в країні, не тільки позитивне, а й негативне, це відповідальність президента. Я б сказав, тут навіть більше, але навіть як керівник, який призначає всіх і керує, зрештою, сьогодні повністю країною, тому що повноваження сьогодні в президента абсолютно безмежні, він не може не нести відповідальності, зокрема політичної, за всі ці корупційні історії. Тому, в принципі, це дослідження показало, зрештою, те, що було абсолютно закономірне. Тобто, що до українців дійшло, що така відповідальність є. І це почало впливати. Тобто, його підтримують, і в нього високий рейтинг, тому що він верховний головнокомандувач, а в нас війна з сильним, дуже сильним противником і дуже жорстоким. Але, попри те, значить, його адміністрація насправді працює далеко не тільки на війну.
І насамкінець, пане Карле, ще одну тему, яку не можемо не обговорити. Зокрема, відомий телеведучий, блогер Сергій Іванов в своєму розслідуванні проросійської діяльності очільника Комітету Верховної Ради з питань фінансів пана Гетманцева заявив про те, що виявляється причетними до отруєння Віктора Ющенка, президента України, є, зокрема, журналісти Віталій Портніков, Сергій Руденко та Мирослава Барчук. Як ви розцінили цю новину, цей скандал, і що ви можете відповісти на ось такі заяви, на такі розслідування?
Ну, дивіться, це велика проблема української розслідувальної журналістики, що тут ніхто не несе відповідальності за те, що люди пишуть. Ну, знаєте, це ж професійно, це ж справжній жах. Я ж колись був журналістом. До речі, я думаю, що був в Україні одним із перших, хто там намагався з радянських часів займатися розслідуванням. Але це, правда, було дуже-дуже давно. То я розумію, що це взагалі не факти. Тобто, знаєте, просто подивіться, на чому ґрунтують наші розслідувачі свої розслідування. Якась людина працювала, ну, умовно кажучи, там в холдингу Ахметова, все, це людина Ахметова. Якась інша людина працювала з кимось іншим в якійсь установі, все, вони добре знайомі, вони спілкуються, і в них спільні інтереси, тому вони там значить, дійшли до якоїсь змови. Я кажу, доходить ну просто до маразму. Міг такий-то, значить, домовитися про такий-то злочин там з тим-то, враховуючи, що вони в один день були в одному ресторані. Точно могли. Де докази? Де хоч щось реальне? Нічого цього немає. Все висмоктано з пальця. Ну, жах, просто жах. А те, що Іванов працює на офіс президента і виконує, ну, зараз, очевидно, прийшов момент, коли один із центрів впливу на економіку, себто Шурма, намагається загасити інший центр впливу на економіку, це Гетманцев. Значить, дали команду з офісу мочити Гетманцева, от і мочать. А те, що до того, ще й вирішили скомпрометувати ну, таких відносно, ну, або відносно, або не відносно опозиційних журналістів, ну, чого ж не вирішити ще й таке питання. Так що тут якраз це зрозуміло, ганебно, противно, непрофесійно, безсоромно, ну, але очікувано.
Тобто, пане Карле, ви вважаєте, що це все-таки замовлення з Офісу президента?
Замовлення основне, безумовно, проти Гетманцева. Але те, що дорогою одночасно вдарили ще й опозиційних журналістів, ну, я кажу чесно, а чому би і такого не зробити? Ну, тобто, я
Пане Карле, цікаво, а чим все-таки Гетманцев не догодив Офісу президента? Все-таки це ж його ставленик.
Це, дивіться, це не Офісу президента ставленик, це представник президента. А є завжди боротьба між різними центрами впливу на президента. Тобто до певного моменту Гетманцев був нероздільним начальником, так би мовити, над українською економікою. А на даний момент ці повноваження перебирає Шурма. В них там є певні бійки. Причому перебирає Шурма дуже серйозно, в тому числі і фінансові потоки і так далі. Остання новина, це, в принципі, минулого тижня, про те, як забрали в Нафтогазу заправки, які колись були конфісковані в Медведчука. Там 600, по-моєму, заправок, я вже точно не пам'ятаю, ну, велика кількість. От. І віддали, знову ж таки, іншій структурі Нафтогазу. Але ця структура Нафтогазу, тобто сам керівник Нафтогазу не є, умовно кажучи, підпорядкований Шурмі. Надто велика фігура, він безпосередньо спілкується з президентом і з Єрмаком. А керівник Укрнафти – це людина, яку лобіював і поставив і так далі Шурма. І от Шурма в даному разі саме в рамках перерозподілу оцих фінансових потоків подбав, щоб, я кажу, в рамках Нафтогазу, це ж не комусь іншому віддали, і значить, нафтотрейдинг компанія є донькою Нафтогазу, підрозділ Нафтогазу, і компанія «Укрнафта», це дочірня компанія Нафтогазу, передали з однієї в другу, саме тому, що другою керує Шурма.
Пане Карле, ну і останнє запитання. Все-таки, от як ви згадали, що все-таки це може бути робота Офісу президента проти Гетманцева, чи може Гетманцев опинитися на місці Шуфрича, адже Гетманцев був помічником Сівковича, і якраз Шуфрича пов'язують із Сівковичем. Ну, тобто, чи можуть арештувати Гетманцева?
Знаєте, якщо все це піде далі, і, наприклад, президент в якийсь момент вирішить, що Гетманцев йому вже не потрібен і більше того, що від нього багато шкоди, теоретично він може віддати Гетманцева на розрив. Інша справа, що за що арештовувати? Ну, тобто, ще раз, є оперативна інформація, що він співпрацює, передає інформацію, виконує завдання, причому антидержавне і так далі, це одне. Якщо такої інформації немає, то що таке співпрацює з Сівковичем? Ну, ми знаємо, що він був його помічником. Ми не виключаємо, жоден з нас не виключає, що він був завербований. Але чи є докази? Доказів я не бачу.
Можна, звичайно, сказати, що те, як він поводиться з українською економікою, значить, це є насправді підривна діяльність проти держави.
Підривна діяльність.
Ну, в такому разі те саме можна сказати і щодо, умовно кажучи, уряду, який має виняткові повноваження в цій галузі, або президента Зеленського. Ну, тобто це, я кажу ще раз, розумієте, наша...
Пане Карле, ще хвилинка у нас є. Так, будь ласка.
Прошу?
Хвилинка є, ще хочу уточнити стосовно, якраз, якщо перефразовуючи слова відомого сінгапурського діяча, так, Лі Кван Ю, треба перше за все посадити трьох друзів. Чи вважаєте, що Зеленський посадив Коломойського, хто може бути наступними двома? Гетманцев чи хтось інший?
Дивіться, я не думаю, що він прямо сидить і працює по плану Лі Кван Ю. Тим паче, що Коломойський йому ніколи не був другом. Коломойський був партнером, колись дуже старшим партнером, а потім став, значить, навпаки, умовно кажучи, тягарем, так як останній час, тобто від користі від нього Зеленський не мав, зате мав чимало клопотів. Так що він не друг, буде це Гетманцев, він йому теж не друг. Знаєте, друг – це якби він Баканова відправив в тюрму.
Баканов, так.
Тоді було б зрозуміло. А він його поки що дуже і дуже береже, хоча от по Баканову питань мільйон. От там питань мільйон.
Дякую вам щиро, пане Карле, за ваші думки, ваші коментарі.
І це не вигадки, це не політика.
Так, мусимо завершувати.
Дякую вам.
Політаналітик, блогер, бізнесмен Карл Волох був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Карло, тримаємося.
До побачення.